У Горішніх Плавнях знову загострюється ситуація з оплатою електроенергії в гуртожитках. Загальний борг вже перевищив сто тисяч гривень. Крім цього, зменшилися платежі за управління будинками, а міські мережі не витримують навантаження під час графіків відключень. Директор КЖРЕП номер один Сергій Хряпа озвучив конкретні цифри і попередив про можливі наслідки. Борг гуртожитків за електроенергію продовжує зростати. Якщо до грудня за три місяці він становив шістдесят п'ять тисяч гривень, то після нового розрахункового періоду сума суттєво збільшилась.
І за грудень місяць у нас борг зріс ще на сорок тисяч. Загальний борг сьогодні за електроенергія спожита гуртожитками є сто дев'ять тисяч.
Частина будинків погасила борги повністю, але є гуртожитки, де заборгованість накопичується місяцями.
Цей борг є не сплачений нам і нами не сплачений енергозбуту. На сьогоднішній день Герої Дніпра тридцять. Було двадцять одна тисяча боргу у них, от, але вони сплатили сто відсотків, вірні сплатили і переплатили чотири тисячі. Але шістнадцять тисяч залишається борг у вас. Космонавтів п'ять, був борг вісім тисяч, ще в січні не сплатили чотири тисячі і дванадцять тисяч борг. Молодіжна чотири, був борг шість тисяч, сплатили сто відсотків в січні за грудень і переплатили тисячу, тому борг на сьогодні п'ять тисяч. Молодіжна дванадцять, сім тисяч був борг, за один місяць, за три місяці було сім, за один приросло ще п'ять чотириста і маємо дванадцять тисяч борг. От, Портова один було сімнадцять тисяч, додалося дванадцять тисяч, двадцять дев'ять тисяч. Портова три не було взагалі у нас боргу. От, і за грудень місяць в січні не сплатили сімнадцять тисяч. Ну, Стройна двадцять три було шість за три місяці, в січні за грудень не сплатили ще десять тисяч. Миру вісім, і то шістнадцять тисяч гривень. Миру вісім, не було боргів взагалі, дві тисячі не сплатили у січні за грудень місяць. Загальний борг сто дев'ять тисяч.
У КЖРЕП попереджають, якщо оплата не надходитиме, всі гуртожитки можуть залишитися без електроенергії. Вже не через її дефіцит, а через несплату.
Сьогодні всі вісім гуртожитків попадають під відключення, всі до єдиного. Тому думайте, як будемо жити в той момент, коли будуть відключення за несплату. Сьогодні відключення у нас там йдуть через черги, через нехватку електричної енергії, але я думаю, цей момент обов'язково закінчиться, і тоді будуть відключення за несплату.
Попри зменшення споживання під час відключень, рівень розрахунків залишається низьким.
Якщо в грудні місяці спожито було, ну ми всі, от, наприклад, беремо просто, да, в листопаді спожито було на п'ятсот двадцять одну тисячу гривень, да, то був спад у нас, і в грудні із-за відключень от, спожито було на чотириста двадцять три тисячі, із них не сплатили сорок.
От. А в січні місяці знову, не знаю, відключення на чотириста дев'яносто тисяч спожили. От в лютому зараз будемо платити чотириста дев'яносто тисяч по гуртожитках.
Падають і платежі за управління будинками. Це напряму впливає на можливість проводити ремонти. Наразі мешканці не доплатили двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Також через фінансову нестачу неможливо оперативно ліквідовувати аварії, адже більшість внутрішніх мереж зношені.
Труби знаходяться в такому стані, що всі по дев'яносто, більше дев'яноста відсотків потребують капітального ремонту. Капітальні ремонти проводяться по програмі співфінансування, де частину дає бюджет, частину платять люди. Іншого виходу немає.
Ще одна проблема – перевантаження електромереж після подачі світла. Не витримують автомати, зазначає директор КЖРЕП. Після відновлення подачі електроенергії одночасно вмикаються бойлери, холодильники та зарядні пристрої.
Я все розумію, що хочеться за той час, за півтора зробити все. От. Але немає можливості. Тому для того, щоб була економте електричну енергію в частині одномоментного включення. Якщо ми сьогодні поступово будемо навантажувати мережу, то автомати будуть витримувати. Думайте про це, це буде правильно. Ну, найкраще, перше, що треба зробити, бойлери виключити і перейти на гарячу воду від мережі, яку, яка постачає місто.
Окрема тема – стан сміттєпроводів. У деяких будинках їх вже закрили через санітарні проблеми.
Я вважаю, що е, ну, сміттєкамери і сміттєпроводи, вони ну, не то, що не потрібні, але оптимальний варіант, коли їх немає.